Мої найщиріші вітання, дорогі постійні глядачі каналу та гості. Радо вітаю вас на каналі Українські народні прикмети та традиції, де щодня невпинно ми з вами дізнаємося про життя наших предків, про те, які успадкували від них повір'я, перекази, звичаї, традиції, перестороги і, звичайно ж, прикмети. На часі у нас понеділок, 26 січня, світловий день триває 9 годин 6 хвилин. Схід сонця очікується о 7:51, захід о 16:57. Місяць цієї дати зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобного Ксенофонта, дружини його Марії та синів Аркадія і Івана. Їх родина була набожна, жили з вірою у Христа. Оскільки родина мала безбідне існування, своїх синів подружжя відправило на навчання до іншого міста через море. Через певний час батьки дізнались про смерть дітей у морі, їх корабель зазнав краху. Батьки невпинно молились про диво. Обидва сина залишились живими, після чого вони подались до чернечого життя. Довгий час, не маючи звістки про дітей, подружжя подалось у паломництво, де проходила проща. Саме там за Господнім велінням сім'я зустрілась. Після цього Ксенофонт та Марія вирішили також присвятити життя Богу, тому роздали бідним усе, що мали, і пішли до чернечої обителі, а хлопці піддались пустельному життю подвижників. Іменини у цей день святкуватимуть Семен, Іван, Федір та Марія. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 14:20 до 14:55. У цей час до свого охоронця зверніться із закликом щастя та талану до вашого особистого життя. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які ваші звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. В народі серед людей день називали сумний. Сьогодні можуть причуватись звуки, слова та інше, тому лякатись не потрібно, пам'ятайте, що мертві душі можуть про себе нагадувати, адже вони сумують за рідними на землі. Предки казали, що коли є живі близькі, а могили у них не прибрані, не доглянуті, то вони будуть шуміти у домі, проявляючи таким чином злість. Якщо таке в хаті сьогодні відбувається, попросіть у спочилих вибачення та пообіцяйте виправити ситуацію. Тільки ж добре думайте, бо слова таки доведеться дотримати.
Якщо останнім часом вам сняться ваші померлі родичі, близькі чи знайомі люди, пращури кажуть, що тоді добре піти до храму і поставити свічку за їх спокій, а також, ідучи з церкви, дати пиріжок чи булочку за них, аби люди помолились. Вікна в домі не відчиняли такого дня, аби померлі не турбували живих. Сьогодні не можна допускати конфліктів, сварок, з'ясовування стосунків з літніми людьми. Кажуть, що рід за них може стати до захисту, тому краще промовчати, але не допустити розладу. Ця дата застерігає нас від необдуманих слів, дій, вчинків та навіть помислів. Люди вірили, якщо у цей час подумати про щось погане, побажати комусь зла, замислити лихе, зробити людині погане, звести на неї наклеп, за все зроблене зло гріхи втроє помножаться. Увечері господині ворожили на погоду, що чекає в останній місяць зими. Для цього брали 3 сухі ядра гороху та з відстані приблизно в один крок по черзі кидали їх у чавун, де перше зерно гороху відповідало першим 10 дням лютого, друге – наступним 10, ну і третє на залишок місяця. За тим, як горох впаде, голосно чи глухо, і передрікали майбутні події. Коли дзвінко, гарно на слух відчували звук падіння, будуть морози, а коли горох падав практично без звуку, настане відлига. Цієї пори не дивились у дзеркало, мається на увазі саме вечірньої, там нечисть показується. Не виходили затемна на двір та не впускали до кімнати, де сплять діти, котів із триколірним забарвленням. Казали, що до їх життя може ненароком 3 нещастя увійти. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. На дворі туман непроглядний, весна уже наближається, і буде цьогоріч ранньою. Коли туману немає, то і весну рано не чекай. Снігопад віщує суворі заморозки на останню декаду лютого. Кішка протягом дня спить і не грається, крижаний дощ наближається, а коли вона жвава та грайлива, попереду хуртовина, казали люди. Що робити у цю дату не можна? Аби не захворіти та довгий час не перебувати в ліжку, намагайтесь сьогодні не замочити ніг. Одягайте взуття, яке точно не промокне. Не можна в домі мити підлогу, бо так само можна занедужати, особливо якщо ще й по вологій підлозі пройтись. А ще сьогодні краще не знімати натільний хрестик. Пращури вірили, кожен, хто таке зробить, надовго спокій втратить. Що зробити добре?
Народне повір'я каже, коли зранку, нічого ще не ївши, тобто наче серце, подати 7 разів милостиню жебраку або для людей потребуючих зробити 7 гарних справ, то вам пробачиться 7 гріхів. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі шпильку, приколоту до правої кишені. Автентичні українські слова. Загреба. Люди так говорили, коли мали на увазі скупу людину. Народна мудрість та перекази пращурів застерігають нас від того, аби спати під час заходу сонця. Сон у таку мить з людини забирає усі її життєві сили, наснагу і навіть бажання жити, стверджують перекази. Така людина буде не тільки постійно втомленою та виснаженою, її щастя не знайде, а ще вона втрачатиме поступово здоров'я. А без здоров'я і світ не милий, казали люди. Інший переказ стверджує, що людина і години свого життя втрачатиме, що ще гірше, тож бережіть себе, а дослухатись до народної мудрості чи ні, то вже справа кожного. Але, як то кажуть, попереджений, отже озброєний. Стрижка. Взагалі день сприятливий, проте, якщо ви маєте далеку дорогу у цьому місяці, тоді від стрижки волосся вам краще відмовитись, аби уникнути труднощів у дорозі. Щасливе число дня 2, колір дня оливковий, містичні години доби триватимуть з 22:10 до 23:30. Проявіть максимальну обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою алтей лікарський. У народі рослина ще відома під назвою проскурняк, калачики або ж дика троянда. Для лікувальних властивостей збирали листя та квіти літньою порою, а коріння годиться лише трирічне. Його викопують саме восени. Росте переважно поруч боліт, річок, озер, а також як насаджена садова рослина. Люди використовували алтей як ефективний засіб при запаленні легень, очей, сечового міхура, при хворобах горла та трахеї, а ще він був ефективний при гастритах. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся почута вами інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були яблука у тісті. Розпочинали приготування з миття яблук, потім їх очищали, нарізали кружечками завтовшки як пів сантиметра, обережно, аби не пошкодити цілісність кружечка, вирізали серцевину. Далі готували тісто.
Вологі дріжджі, цукор заливали теплою водою, аби ті підійшли. Як дріжджі зреагували, додавали трішки олії, сироватки та борошна, замішуючи негусте тісто. Кружечки яблук гарно макали у те тісто по кілька разів та смажили з обох боків на гарно розігрітій пательні. Коли усі яблука посмажені і вони трішки охололи, посипали тертим у ступці цукром. Саме так предки готували цукрову пудру. Люди, що народились у цей день, є незалежними, яких, аби переконати у чомусь, потрібно мати беззаперечні факти. Прямують по житті впевнено, постійно вдосконалюючись та навчаючись новому. До їх сильних сторін відносять допитливість, цілеспрямованість та самовпевненість. До слабких бувають інколи запальними. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись нетерплячості. Успіх приноситиме фіолетовий колір, камінь-талісман – гранат, а квіткою долі є жасмин. Цей день в Україні. 26 січня своє професійне свято відзначають працівники контрольно-ревізійної служби України. Давня приказка говорить, що година за годиною та й так увесь вік зійде. Пам'ятаємо про швидкоплинність часу і не забуваємо цінувати кожну хвилину власного життя.